Нещодавно Суспільне опублікувало шокуючі дані. Виявляється, в Збройних силах України воює від 50 до 100 тисяч представників ЛГБТ-спільноти. В зв'язку з цим дві рефлексії. Перша — це така. То 50 чи 100 тисяч? <laughs> Адже 100 тисяч — це вдвічі більше, ніж 50 тисяч. Це все, що потрібно знати про статистику від Суспільного. 50 тисяч в одну сторону, 50 тисяч в другу, то не має значення. Ну і друга рефлексія. То мусять бути якісь суперсекретні батальйони, підрозділи, спецназ, диверсанти. Настільки секретні, що ніхто їх